Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Франція у вогні. Поліцейські Франції кажуть, що йде війна з гопніками з передмість. А ви знаєте, я це вчора я дивилася репортаж, я дивилася, що дійсно, я так два слова. Поліцейські вбили неповнолітнього, здається, темношкірого африкана, я забула, як вони називаються. Тому що зараз не можна казати негри, не можна казати чорні, не можна це, то не можна. Якось я забула, африканця. Ось. І він тікав, не хотів зупинятися, його вбили. І люди вийшли, вірніше, навіть не просто люди, а тут багато неповнолітніх вийшло на протести. Я би не сказала, що це гопніки. Ось, це протест проти поліції, бо кажуть, що поліція... І так, давайте просто подивимося на цю ситуацію, чи це, що це таке? Ну, ви знаєте, да, це ось стопроцентно через цю смерть. Знаєте, це вже не перший випадок такий. Ось це була остання капля, як то кажуть, люди вже терпіли. А поліція обнагліла в них, так? Ось, і це вже коливалося певний час якийсь. І вже ось цей підліток, який загинув, це вже була остання капля, як то сказати. Я чула, як вони казали, ми тут не захищені, ми не можемо пройтися по вулиці, ми не можемо це. Давайте подивимося ще, тому що я так бачила і Макрон за цілу ніч, там не цілу ніч, якесь екстрене у них засідання було. Мене не цікавить, що вони там прийняли, мене цікавить, як це буде довго, як це буде розвиватися. Буде якесь там примирення, будуть якісь, припинять, як це буде все. Ну, те, що розганяти будуть, так, народ будуть розганяти. В перспективі, да, розженуть. Угу, наказ буде зверху. Наказ зверху розігнати це все. Нормалізувати ситуацію, якось так. Якось так. Результат цього. Да, втихомирять. Угу. Втихомирять це все. Наскільки я бачу, це все припиниться, втихомириться, уляжеться, затушується. Бачите, підводні камні ще показують. Тобто вони не вирішать проблеми, а просто, знаєте як? Це коли у стіні дира, а вони просто підкладуть картонки, все нормально, замалюють, у нас все прекрасно. А насправді воно буде дути і дути ще як. Тобто, не щоб взяти, забетонувати ту дирку, то вони якось... Тут я бачу, що Так, якийсь час ще це, можливо, протриває, але вони посадять багато, знаєте, як і, ну, ви знаєте, як демонстрації відбуваються, і газом якимось, і це, ось, і припиняться. Угу. До рівноваги дойдуть. Тобто, щоб був мир, дружба, фестиваль во всьому мире. От якось так, цей лозунг дебільний. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.